Суспільно-політична платформа «InterVizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про тиск на рух активістів та активісток в Україні і те, що потрібно робити, аби наша громадянська натура, суспільство розквіли, і ми показали, хто такі українці. Будемо спілкуватися з нашою гостею Ірина Юзик, менеджерка проєктів Центру прав людини «ZMINA», з нами перебуває у студії. Ірино, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю. <laughs> Героям слава.
Ну і тут е, хочеться закликати вас підтримувати нашу розмову, шановні глядачі. Ставте вподобайки, підписуйтеся, ну і, звісно ж, діліться своїми власними думками стосовно теми, яку будемо обговорювати, знизу у коментарях під цією трансляцією, під цим відео. Ми тим часом розпочинаємо. Ну і розпочати хотів би, пані Ірино, з інформації, яка у вас роздрукована, з чим ви прийшли до нас, що за дослідження провели на ZMINA і чому важливо говорити про те, що є вразливі категорії активістів та активісток в Україні.
А, та, я його надрукувала основні цифри для того, щоб не забути, щоб показати, щоб не бути голослівною, показати, от є конкретні цифри, які ми зробили. А, ну, це дослідження, яке ми замовляли, це його реалізував Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, і воно стосувалося активісток, жінок-активісток. Як жінки-активістки зараз функціонують в часи війни?
Угу.
Чи відчувають вони якийсь тиск, погрози, переслідування, що, ну, як держава на це реагує, розслідує чи не розслідує, і взагалі чи змінився якось їхній фокус. Ми його провели наприкінці минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, і на початку дві тисячі двадцять п'ятого. І ми зробили його з двох частин. Глибинні інтерв'ю, це були підібрані активістки, з якими особисто зустрічалися, ну або онлайн зустрічалися, проводили глибинні інтерв'ю, і онлайн-опитування анонімне, де можна було не вказувати своє ім'я, прізвище.
Угу.
І таких в нас було сто двадцять дві активістки. Онлайн інтерв'ю і глибинне інтерв'ю тридцять одна. І дуже, ну, в принципі, не знаю, смішно це чи не смішно, чи це взагалі логічно, що відповіді насправді співставні. Тобто і та, і то, і, і одна частина, інша частина показала одне і те саме. Повномасштабне вторгнення трошки змінило фокус діяльності активісток. Маємо зсув громадської активності в бік сприяння країни, водночас ми не маємо зменшення в мирних сферах. <laughs> Це означає, що навантаження просто виросло вдвічі.
Угу.
Тобто отакий.
Мирні сфери. Активістки у цій сфері чим займалися до війни і що змушені робити і далі протягом війни?
Наприклад, екологічна тематика дуже популярна в нас, захист парків, захист полонин, гір там від якихось незаконних забудов, пам'яткоохоронна діяльність, зоозахист, це антикорупція.
Угу. Угу. Це завжди актуально, на жаль.
Це те, що це завжди актуально. Це завжди актуально, воно йшло завжди паралельно. Але коли почалася велика війна, то всі ці активні громадянки включилися в тому числі в допомогу
Угу.
Зе С У, допомогу з волонтерством тим людям, які переселенки, переселенці та ем, родинам солдатів.
Так. Ірино, чи можемо ми зробити висновок, що з початком повномасштабки цей рух в Україні ще більше розцвів, чи навпаки він дещо загнувся, тому що у людей з'явилися якісь нові проблеми, якісь нові питання, які потрібно вирішувати?
Тому ми...
Ну, умовно, я так розумію, що серед респонденток, тих, кого опитували, тих активісток, були не лише жителі заходу нашої України, а зі всієї держави.
Ні, ні, всі, з усієї країни, звичайно.
І умовно, наприклад, якщо людина проживала в Краматорську або в Бахмуті, десь на Донеччині, вона змушена в першу чергу рятувати своє життя, а потім займатися активісткою діяльністю. То як з цим рухом зараз?
Як з цим рухом люди просто вливалися в ті ем, рухи, які вже були, куди переїжджали, тобто ну, не, не, покла... <laughs> якби не складали руки.
Угу.
Так чи інакше активні громадянки, громадяни, вони все рівно залишаються активними.
Круто.
Навіть якщо збільшується, ну, напрямок воєнний, допомоги Зе С У і волонтерства, то ніхто не залишає свій такий громадський напрямок мирний. Ми, власне, досліджували, чи є, наприклад, тиск погрози переслідування, і от оце нас дуже засмутило, що так, так, воно до сих пір залишається. Наприклад, ні одна активістка не вибрала, в відповідь ніколи не стикнулася з погрозами, тиском, цькуванням чи переслідуванням. Ні одна.
Тиск – це дуже суб'єктивна е, історія, мені здається.
Та, я що про них, та, я про, про них теж зустрілася.
Та. Про що це?
Про що тиск? Е, тиск йде найпоширеніші форми. Онлайн-залякування вісімдесят відсотків, дискредитація сімдесят п'ять відсотків, гендерна дискримінація сімдесят два відсотки, навіть сімдесят три відсотки. Тобто оце такі три. Онлайн-залякування, дискредитація, ну, тобто коли всякі брудлюють, і гендерна дискримінація, тобто по тому, що ти жінка, якось можна зачепити там якийсь там фет-шеймінг, чи там, ай, там чиясь коханка, ну це ж то, що в нас так часто буває.
Слухайте, от реально, а можете якийсь кейс розповісти нам? Тому що мені здається, от ви сказали про воєнних активісток, так?
<laughs> Вісток.
Сказали про екологічних активісток. Ну це люди, які дійсно займаються тим, що потрібно робити у воюючій державі, аби держава була кращою з часом і вийшла з війни кращою. Як собі уявити людей, які чинять на таких жінок, святих жінок тиск, я не можу собі уявити. Невже нас такі знаходяться в Україні?
У нас зараз є такий показовий кейс, що в мене просто волосся деколи стає дибке, мені так просто образливо за тих жінок. У нас є закарпатські активістки, які зараз борються проти вітропарки України.
Так.
Є таке підприємство, яке збирається побудувати вітропарк на полонині Руна. Полонина Руна – одна, напевно, з найкрасивіших наших таких полонин в Карпатах. Вона знаходиться на Закарпатті.
Угу.
І там надзвичайно природа, дуже-дуже велика краса. І ці екоактивістки, зараз назву їхні прізвища, вони не виступають загалом проти вітряної енергії чи вітропарків. Але е, зважають на нашу екологію, на наше пам'яткоохор... не пам'яткоохорони, а екологічне законодавство і на збереження наших Карпат.
Угу.
Тобто там є степи, є менш, менш важливі, скажімо, місця, де можна збудувати ці парки.
Угу.
Зрозуміло, що Закарпаття ще й дуже безпечний регіон, тоді, тому всі поїхали туди, але Руна – це просто, ну, неймовірної краси місце. І це е, наш національний парк, це заповідник, і ось там будують цей, ці е, вітряки.
А це все буде супроводжуватись перекопуванням ґрунту і так далі, так?
Це вже, це навіть не то, що перекопуванням, це міні, міні-заводик, я би сказала. Міні-заводик. Тобто там неймовірної кількості треба робити, заливати арматури, бетону, тобто величезний фундамент для того, щоб оцей весь стояк, вітряк стояв.
Угу. Фундаменти, так. Так.
Тобто вся ця полонина перетвориться, ну, просто, ну, на, на підприємство таке.
Промку, типу, так.
Там е, прокладається дорога величезна, звичайно, щоб КАМАЗи їхали. Ну, вони почали боротися в правовому полі. Олена Мудра – це журналістка-розслідувачка. Оксана Станкевич-Волосянчук, вона викладачка Ужгородського національного університету, доцентка, біологиня. Вона експертка в цьому.
Угу.
І, власне, її слово якраз дуже фахове. Це ж, ну, не я вигадала, я ж не є біологиня експерткою. І от вона якраз про це й говорить, вона це нам розповідала. І активістка, і зоозахисниця, і екоактивістка Наталя Вашневська, яка все життя в екологічному русі України. Це вже жінка, яка там десятиліттями просто всім цим займається. І ось проти них зараз розгорнулася така брудна кампанія. Ми просто в шоці. Ну, я не можу прямо звинувачувати, що це, власне, оці бізнесмени, але ми не можемо не пов'язувати це.
Угу.
Тому що, якби, очевидно, якось воно так виглядає, коли ці жінки почали публічно писати, говорити, давати інтерв'ю про це, робити якісь розслідування, вилазити на ту полонину руна, фотографувати і показувати, подивіться, наша полонина руна перетворилася в будівельний майданчик, тут немає там всіх дозволів.
Угу. Угу. І синхронно з цим що почалося?
Так, дуже велика дискредитаційна кампанія.
А яким чином?
Тобто, яким чином, в со...
В соцмережах?
не в соцмережах, а в нас є просто ціла мережа сайтів, якісь там From точка ю а, Багнет, Акценти, Знай точка ю а, ну такі помийки, просто помийки, які е, дуже важко знайти власника, ну навіть не то, що дуже важко, неможливо знайти власника, бо зараз я скажу юридичну складову, як ми включилися, і поки що це, це ну, ні до чого воно не приведе, і вони знають, що це ні до чого не приведе.
Угу. Це медіа, які не мають облич, так?
Тобто це медіа, які не мають облич, які не мають адрес юридичних, які не мають головного редактора, не мають е, цих е, авторів справжніх, на кого можна позиватися. Ти не можеш позиватися на, до автора, ти не можеш знайти головного редактора. І там такі речі почали писати. Тобто їх там вже назвали і агентами Кремля, і про те, що їх вони дестабілізують ситуацію в, на Закарпатті, розхитують, і що в них фінансування з Росії.
Угу.
Потім провели якусь цілу таку кампанію, що начебто вони хотіли скликати ел ге бе те-віче на полонині Руна. І коли активісти туди приїхали, то ніхто не прийшов, а начебто якась громадська організація чи то міжнародний фонд дали їм п'ятдесят три тисячі євро, і вони їх просто поклали собі в кишеню і пропали. Ну, ці гроші пропали, вічі не провели, а ті бідні люди, які хотіли бути учасниками того вічі, прийшли на полонину Руна, ніхто не прийшов.
Угу.
Тобто це фейкова історія від початку до кінця. Тобто вони її вигадали з акцентом на ел ге бе те, враховуючи консервативність Закарпатського краю, так, щоб зразу там якось, ну, там вони там налаштувати суспільство, та вони не екологи, вони там взагалі якесь ел ге бе те вічі хочуть, тому що ми розуміємо, що то нам ще рухатися і рухатися до цієї рівності і антидискримінації.
Налаштувати суспільство. Угу.
І ми там поступово помаленьку рухаємося, я сподіваюся, ми дійдемо до Євросоюзу, і вже це питання не буде виникати. Але поки це питання виникає, неоднозначності, чи добре це, чи погано підтримувати ел ге бе те, особливо в Закарпатському краї, от коли воно виникає, то по цьому і б'ють.
Угу.
Вони створили, ну, ті люди, ці опоненти, яких ми не знаємо, створили цілу фейкову історію. <laughs> І звинуватили їх в крадіжці, в крадіжці неіснуючих грошей, неіснуючого проекту.
Угу.
Так? Спочатку вони агенти Кремля, там працюють на руку Москви, дестабілізують ситуацію, потім вони вкрали гроші, потім вони змоделювали е, через ШІ відео е, сина Олени Мудрої, це на днях сталося, який вчиться за кордоном і виїхав ще до Великої війни, цілком законно, що він каже: мама, не втягуй мене там в свої активістські, блогерські штуки, в мене проблем вистачає.
Що він ухилянт? А як у неї може бути син, якщо вона представниця ел ге бе те руху? Ну, як ці дві?
<laughs> Ну, ел ге бе те-рух теж має синів. <laughs> Ну, чому ж?
Ага, я перепрошую.
Ну, чому ж? Ну, чому там лесбійки можуть мати дітей?
Угу. Угу.
А в принципі, в нас не заборонено і усиновлення, якщо йде про одну людину. Ну, інша річ, що самотньому чоловіку, не парі, а самотньому чоловіку дозволять усиновити дитину, але взагалі це не заборонено.
Угу. Так от і що її син говорить, не втягувати.
Так от її син не втягувати, так? І вона пише там, ну, немає такого відео, це не голос мого сина, це взагалі згенероване ще зображення. Тобто все це м, ціла дискредитаційна кампанія, так? Звичайно, почалися позови. Ми їх називаємо слаб-позови, так? Громадські активісти, правозахисники, журналісти знають, що таке слаб-позови. Це коли намагаються знищити твою там громадську організацію чи твоє медіа через великі е, компенсаційні суми е, і Просто там заблокувати роботу редакції, наприклад. Так? От подали SLAPP позов і на Олену Мудру, в неї є громадська організація, Код двадцять один називається, і подали SLAPP позови на Оксану Станкевич-Волосянчук. Ні-ні, Оксану Станкевич-Волосянчук не SLAPP позов, а це дискредитаційна кампанія. На Наталю Вишневську.
Угу.
Її громадська організація називається «Збережи Пікуй».
Угу.
Пікуй теж гора в Закарпатті, вона її колись заснувала давно, намагаючись протидіяти агресивному джипінгу, щоб агресивний джипінг не розвивався на горі Пікуй, тому що в нас там альпійські луки, знову надзвичайна краса, і там класно туди ходити пішки, і збирати там якісь ягоди.
Угу. Угу.
Ну, а не нищити це все, там особливо там такий мікроклімат на Пікуї. То вона колись це починала з цього. Ну, і от вона очільниця цієї громадської організації, вона функціонує, і є в них сторінка, і на цій сторінці теж, звичайно, розповідається, що зараз відбувається з полониною Руна. Вони знайшли до чого причепитися і подали до суду. Наприклад, ZMINA взяла і Оксану Станкевич <clears throat> на юридичний захист, і Наталю Вишневську. Ми оплачуємо адвокатів, ми знайшли адвокатів, навіть адвокаток, які будуть відбивати оці атаки, тому що інакше цих дівчат просто розмажуть, цих жінок просто розмажуть, так?
Ви зазначили, що показово не адвокатів, а адвокаток. Це потрібно?
Адвокаток, так.
Це, це, це особливо важлива деталь.
Е, Просто я завжди використовую фемінітиви, і <laughs> якби мені здається, що це ну, неправильно якби применшувати роль, якщо це жінка-адвокатка.
Чи... Ні-ні-ні, я маю на увазі, що ваша організація займається виключно жіночою стороною захисту.
Е, ні, у нас є. Е, ні, наша організація має багато різних напрямків, і документування воєнних злочинів, і кримське питання, і ел ге бе те-тематика, і захист прав активістів-активісток, і е, різні адвокаційні кампанії.
Угу. Угу.
Я наголосила на тому, що це адвокатка, тому що і справу Наталі Вишневської вона взяла, і справу Оксани Станкевич-Волосянчук, екологині, теж вона взяла, і це одна й та сама адвокатка Ольга Веретільник. До речі, це вже відома адвокатка, вона захищає інтереси Протасів Яр, та, ви знаєте, та, Протасів Яр у Києві, та.
Так, у Києві забудову, так.
І вона вела е, справу Катерини Гандзюк, тобто вона багато доклалась до того, щоб покарання реально отримали.
Угу.
Тобто це насправді, це, це насправді відома адвокатка, ось ми її якраз залучили до цього.
Теж резонансна справа. Ірино, а загалом, якщо брати активістський рух в Україні, ми знаємо, що найголовніше, за що борються противники усіх рухів активістів та активісток, зокрема в Україні, це за те, аби вони замовкли, так? От це, напевно, що найголовніша ціль. Ну, зруйнувати, дискредитувати, розірвати а в публічному полі, а найголовніше, аби замовкли, аби не заважали забудовувати, кататися на джипах, розкрадати і так далі.
Так. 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 Так.
От у цьому зв'язку, Охарактеризуйте, зокрема, цих активісток, про яких ви говорите. Я так розумію, це лише один із кейсів, так?
Це один із кейсів, і він просто такий дуже яскравий.
Ви просто швиденько розповіли. Та, та.
Та, він такий найяскравіший останнім часом.
Загалом, якщо взяти, намалювати психологічний портрет української активістки, і з початком повномасштабки, зокрема, я так розумію, та не змусиш ти її мовчати, тому що це неймовірно сильна, потужна, міцна жінка.
Угу. Зараз, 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 в мене десь є.
Я не правий? Десь...
Ви праві, я хочу просто знайти десь в себе м- про те, що ніхто з них не боїться. Ніхто з них не боїться.
Ну, от я просто розповім, ви поки шукаєте, розповім свій особистий досвід.
Так.
Е, моя колишня одногрупниця зараз е, має чоловіка, який воює на Херсонщині, і вона має особисту складну історію зі своїм сином, який народився з певними вадами. Вона паралельно, чим може, допомагає своєму сину та витягує його, ну, чи не з того світу. А о, її чоловік тим часом воює та захищає нас із вами, вона і йому допомагає. Організувала свої волонтерські збори, організувала ретрити для жінок військових. Ну і в цьому контексті, як щоразу, коли дивлюся сторіс своєї знайомої доброї, я розумію, наскільки колосальна і важка це вся робота не пророблена. Це ж саме стосується і ваших підопічних або людей, яким допомагаєте.
Я, я знайшла. Та, я знайшла, що я хотіла вам зачитати, які наші активістки сміливі.
Будь ласка.
двадцять відсотків зовсім не бояться, тридцять відсотків майже не бояться, тридцять три відсотки лише трішки бояться. Ось, ось такий розподіл по тому, чи бояться вони от того, що вони з чим вони зіткнуться.
Угу. А коли питають, з чим зіткнуться, про що йдеться у цьому випадку? Це булінг у соцмережах, це дискредитація серед знайомих, друзів і так далі.
Це найпопулярніше.
Чи може дійти до навіть фізичної розправи?
А, може, ми Катю Гандзюк згадали, так?
Ви про Гандзюк згадали тут. Так.
Ну, може, може, та, може дойти до фізичної розправи. Власне, саме через то ми завжди працюємо у цьому напрямку, і правозахисні центри працюють, і там феміністичні організації працюють, привертають до цього увагу, щоб до цього не дійшло.
Так. Я хочу спитати у вас, от, е, пригадалася заява Олексія Юрійовича Резнікова, це екс-міністр оборони України, який якось зробив гучну заяву, е, яка дуже тривожить і тригерить, але з іншого боку її теж можна зрозуміти. Колись він сказав, що волонтери в Україні е, роблять насправді невеликий обсяг роботи і закривають якісь такі точкові потреби. Десь там, каже, навколо відсотка загальних обсягів вони закривають. Тоді це вразило всіх, і всі були обуреними. З іншого боку, я розумію, що так і має бути, мало б бути так, тому що держава – це інституція, яка збирає з нас всіх податки, і вони взяли на себе обов'язки закривати майже всі обов'язки. Так би мало бути, всі потреби. Не...
Коли ви говорите про ZMINA, коли ви говорите про інші організації, про свої дослідження, я так хотів би розуміти, що ви виконуєте якусь частку роботи, а все решта має робити держава. Скажіть, будь ласка, про залученість держави у розв'язанні проблеми, з якою боретеся, і чи співпрацюють наші активістки із державою в плані допомоги?
Ну, ну, про, про державу. От наше дослідження виявило критичну недовіру до захисту з боку держави. Просто критично. сімдесят сім відсотків респонденток вважають зусилля держави недостатніми або взагалі відсутніми. сімдесят сім. І е, є навіть рекомендації, тобто наші ж активістки склали рекомендації, що вони, що би вони хотіли. Найчастіше ефективне розслідування погроз, нападів і інших е, видів переслідування, встановлення винних, притягнення їх до відповідальності. Це там такі показники, як там більше ніж вісімдесят відсотків. Попередження, реагування на онлайн-переслідування і цькування теж більше вісімдесят відсотків. Цифрова безпека шістдесят шість відсотків.
Mm.
Тобто це то, що не може самостійно вирішити там громадянське суспільство, та?
Так.
Розслідування справи, покарання злочинців, ем, превентивно е, щось робити, щоб не було цього онлайн-цькування, переслідування.
Угу.
Ну, наприклад, блокування таких сайтів. Ми ж знаємо про ці сайти, ми знаємо, які вони, да, Багнет, Акценти, Фронт точка ю а, помийки там.
Дійсно, от я зараз, знаєте, безумовно, ви назвали їх. Ті, як ви сказали, помийки, так? Е, Ірино, як я розумію, в чому загроза протягом е, продовження повномасштабного вторгнення наша правоохоронна система займається в першу чергу пріоритетно іншими завданнями.
З завданнями.
Та ловити паліїв Т Ц К, ловити паліїв автівок військовослужбовців, займатися мобілізацією, та деякі поліцейські мобілізувалися і також захищають зі зброєю в руках на фронті нашу державу.
Угу. Угу.
Тому для мене тут загроза в тому, що е, негідники, які вважають за норму плюндрувати честь активісток у цьому даному випадку, можуть відчути себе безкарними, тому що правоохоронна система завантажена. Чи є якась інтенсифікація подібних кейсів, про які згадали, і чи бачите, що наша правоохоронна система, власне, не порається з цим?
Не порається, я щось бачу взагалі дуже мало уваги <laughs> до цього.
Угу. При тому, що у нас є окремий підрозділ кіберполіції в поліції і так далі.
Тобто, тобто вже просто є окремо кіберполіція, є, в принципі, є департамент прав людини, ну, непоганий <laughs> департамент, але якось вони не мають е, якогось впливу на слідчих, на розслідування.
Так.
В нас є, наприклад, одна активістка, якій спалили автомобіль, е, це Полтавська область, вона е, так само, скоріше, екологічна активістка, тобто вона є антикорупціонерка, але багато екологічна активістка.
Так.
Вона, та вона комусь добре дорогу перейшла, їй спалили автомобіль в неї на подвір'ї.
Комусь дорогу перейшла.
І то, що ми змогли зробити, це ми встановили там камери, тривожну кнопку, тобто вже її там подвір'я з, під відеоспостереженням, під відеомоніторингом, вона може викликати будь-яку хвилину цю охоронну фірму, це все оплачуємо ми, ну, як підтримка активісток.
Угу.
І ось ця кримінальна справа взагалі не рухається. <laughs> Зараз ми взяли ще адвокатку, яка буде конкретно тиснути, вести цю кримінальну справу, це кримінальне провадження, тому що ми до сих пір не знаємо, де та машина, куди її забрали, експертизу не провели, ніякі на допити не кличуть, рік пройшов, немає ніякого розслідування, немає ніякого руху. А це ж, це ж не просто там якийсь там камінь в вікна кинули.
Так.
Спочатку її стріляли по вікнах. Так, починалося з того, що її стріляли по вікнах, і, здається, холостими патронами. Потім їй спалили машину.
Що буде далі?
Що буде далі? Чи можемо ми говорити про те, що а далі підуть якась фізична ліквідація? Ну, то, напевно, можемо.
Безумовно.
Е, і та, от ми такі заходи безпеки зробили, де, де є е, якесь покарання, чи якесь там, ну, хоча б якась підозра, там, ну, невже ніхто нічого не знає, не чує?
Потрібна реакція. А кому ми тут можемо подякувати, Ірино, коли говоримо про встановлення тривожної кнопки, адвокатів, які наймаєте за ваш рахунок і так далі?
Потім.
Е, якийсь фонд вас підтримує?
Е, ООН жінки. Ну, це від ООН. Тобто, та, ми, ми працюємо на проектній основі, звичайно, ми реалізовуємо проекти. Спочатку ми їх створюємо, пишемо і кажемо, для нашого громадянського суспільства, для допомоги там нашим жінкам, активісткам, ми бачимо, що відбувається, ми документуємо ці випадки, документуємо. Ми знаємо, з чим до нас звертаються.
Угу.
Будь ласка, давайте ви профінансуєте наш цей проект, а ми його будемо реалізовувати і звітувати вам.
Угу.
І в нас є дуже багато напрямків. Є юридична допомога, адвокати, так, в нас багато адвокатів, багато кейсів, яких ми ведемо, це ж представництво в судах, це підтримка розслідування кримінального провадження.
Так.
В нас є гуманітарна допомога, і гуманітарна допомога – це може бути санаторне лікування, медичне і психологічна допомога, медична первинна допомога. Тобто жінки, які є от нашими бенефіціарками, можуть до нас звернутися, і ми затверджуємо їм цю допомогу і оплачуємо цю допомогу.
Так.
Тобто ми нічого не даємо в руки, <laughs> ніякі гроші ми не даємо в руки, але ми можемо платити санаторне лікування. Наприклад, у нас була активістка, яка заснувала великий волонтерський хаб в Запоріжжі, і вона зараз там працює, і зустріла неймовірну кількість, просто сотні жінок, які їхали з окупованої запорізької території, і за три з половиною роки в неї вже просто своє здоров'я підкосилося, бо вона дуже вигоріла, сприймаючи, ну, тих всіх людей, зустрічаючи їх, допомагаючи їм, в неї виріс цукор, і лікарі кажуть, треба поїхати в санаторій, треба поїхати в санаторій, полікувати діабет, а вона така, я рятую людей, я рятую людей. Ми оплатили їй санаторій на два тижні, вона вернулася і така піднесена, вже така, я знову в строю, <laughs> все гаразд, я буду вертатися назад до своєї роботи.
Угу. Чудово.
Психологічну допомогу теж дуже багато кому оплачуємо. Медична, можна звернутися до приватних лікарів, ми так само платимо, якби візити. І що це?
Це все за підтримки наших партнерів, та, в цьому випадку.
Це все? Так, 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 західних партнерів, так, так.
Слухайте, от я що подумав, ви сказали про те, що ми ж врешті-решт колись станемо частинкою Європейського Союзу, зокрема, та Північно-Атлантичного альянсу і так далі.
Сподіваємося, так.
У нас є ціла віце-прем'єр-міністерка, або була вже, Ольга Стефанішина, з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Тепер її посаду віднедавна займає Тарас Качка.
Потужний дипломат, та у цьому випадку ми постійно спілкуємося з Урсулою фон дер Ляєн на рівні держав та інституції е, спілкуються, і знаємо, що там нові, нові кластери скоро будуть відкриватися з приводу вступу України до Є С. Але ж це не лише про озброєння, не лише про та, там чисті світлі дороги, освітлення і так далі, про права людини.
А про права людини? Так.
Тут у нас багато роботи, Ірина.
А...
От якщо поставити нам оцінку як державі за шкалою від нуля до десяти, скільки б ви поставили нашій країні за дотримання прав людини?
<laughs>
Тут не лише про цих активісток, про загалом.
Я розумію, я розумію. А, ви знаєте, непогано. Я би сказала, що може сім-вісім.
Нічого собі.
Мгм.
Тобто труднощів при вступі у Є С не так багато буде.
А якщо говорити про права людини, про економіку, на жаль, не скажу. <laughs> Про права людини я скажу, що рухаємося ми, ну, на мою думку, дуже-дуже непогано.
Угу.
У нас дуже сильне громадянське суспільство. У нас оцей сектор такий солідарний. Ну, тільки щось стається, ми зразу починаємо всі один одному допомагати, підтримувати і якби оці всі нападки розбивати і показувати, що це порушення прав людини, це порушення прав людини, тут якісь надумані там претензії, якісь там надумане кримінальне переслідування, або тут якийсь бізнес наступає, хоче активістку розмазати, показати, що вона там з рогами агентка Кремля, ми тут же починаємо це відбивати.
Так.
Ми не знаходимо можливості заплатити їй за адвокатку, адвокатка починає робити ці позови. Ось наша адвокатка придумала, що далі робити. Вже є якісь прецеденти, наприклад, про визнання е, отакої е, чорнової інформації е, недостовірної, коли немає відповідача.
Угу.
Тобто ми вже знайшли таку юридичну практику, ми будемо далі з нею рухатися. Розумієте, якщо нам таке вдасться, то це буде класний прорив в судовій практиці.
Угу.
В нас немає відповідача, ми не можемо його знайти, ми не можемо знайти ці лайно ЗМІ. То ми йдемо просто в суд <laughs> по місцю проживання цієї активістки і визнаємо цю інформацію офіційно недостовірною, тому що вона не підтверджена. І нам для цього вистачає позивачки і суду, і суда.
Угу.
І потім ми показуємо рішення суду. Вона, вибачте, не агентка Кремля, вона не розхитує ситуацію в Закарпатті, просто це чорна дискредитаційна кампанія. І коли багато людей включається в такий захист, отут юридичний, тут інформаційний, е, то ну, якийсь ми маємо результат.
Гуртом і легше батька бити, так?
Та, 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 ми, звичайно, маємо результат. Ну, там, ви бачите, що зараз сталося з Шабуніном, скільки там громадських організацій висловилося на його підтримку, в тому числі ZMINA, Центр прав людини, який я представляю.
До речі, а, а дайте оцінку цьому всьому. Як ви сприймаєте от тиск на активіста Шабуніна, антикорупціонера українського?
Ну, е, ну,
А зараз е, різного роду інформація публікується в соцмережах. Хтось говорить, що дивіться, який молодець, а хтось говорить, а що ж він на Харківщині служив і отримав заробітну плату, при тому перебуваючи у Києві в ресторанах. По-різному про нього говорять. Але сам факт того, що тиск на активіста, одразу ж правоохоронні органи зазначають, те, що він активіст, тут ні до чого, але чи може бути до чого?
А, та це переслідування, це політичне переслідування, тут навіть нема що <laughs> говорити.
Справді?
Та, звичайно, це політичне переслідування, тому що, ну, людину намагаються за щось схопити. От за що його можна схопити, якщо там в людини немає якогось там приватного бізнесу, якщо там людина ніколи не сиділа ні на яких там тендерах, не мала ніяких зловживань, там, то, що, то, що ми можемо бачити по наших посадовцях, які там роками були посадовцями, а потім в них там мільйони доларів знаходяться в шафах.
Мгм.
Там, ну, от був там обшук. Ну, ми знаємо, що там знайшли, може, тумбочки з грошима, чи що там знайшли. Ну, бо був обшук, нічого ж не знайшли.
Мгм.
Просто знайшли, на що натиснути людину. Тому що він є військовослужбовцем, і давайте на це натиснемо. Він отримував зарплату військовослужбовця ту, яку йому призначала держава.
Мгм.
Не він собі її бере.
Але каже, що не слу- не служив?
Ну, є якесь скерування, куди він поїхав, чому він поїхав, відрядження.
Мгм. Відрядження, так. Так, розумію.
У мене дуже багато є друзів, які служать, і вони в тому числі бувають часто відряджені в Києві.
Розумію. Ну, найголовніше, що громадські організації на це звертають увагу, і ми, як громадянське суспільство, також це все бачимо, гуртуємося, консолідуємося. Це означає, що всі разом рухаємося десь в напрямку хорошого світлого майбутнього. Ірина, дуже дякую вам за те, що, власне, і нас всіх трошки, трішечки туди наближаєте в напрямку хорошого. Ірина Юзик, менеджерка проєктів Центру прав людини «ZMINA», з нами спілкувалася. Я, Павло Ковальчук, дякую і вам за те, що ви з нами на зв'язку. Бережіть себе, підтримуйте нас і до зустрічі.